Як визначити вологість ґрунту для закриття вологи, або простіше, як зрозуміти, що вже пора закривати вологу? Дуже круте питання, Сергій. Вологу пора закривати, <laughs> як тільки ви можете зайти трактором в поле. Суть в чому? Закриття вологи – це прийом, при якому втрачається волога, але ви порушуєте на верхній шар ґрунту, верхньому шарі ґрунту капіляри, да, для того, щоб замульчувати землю землею. Ну, це прийом, якщо дуже грубо, да, можна сказати, що ви мульчуєте землю землею. Тому, як тільки ви можете вийти в поле, там, не рве болото, не грузне трактор, нормальний вже сухий ґрунт, по якому можна спокійно їхати, да, і верхній шар вже підсох, умовно там 3-4 см, от, то можна вже йти і робити закриття вологи, або, швидше за все, це буде, мабуть, якесь вирівнювання оранки, да, під соняшник, кукурудзу або щось таке. Наскільки рано можна буде, як тільки трактор може зайти, так вже зразу можна. От, з іншої сторони, можна дочекатися, щоб якісь відновили вегетацію озимі бур'яни або зимуючі, або ранні ярі почали сходити в фазу нитки. Ну, типу, якщо буде нитка, то ще краще, за один прохід можна і їх проконтролювати бороною. Да, закриття вологи, нагадую, ми ж робимо бороною. Ну, якщо, понятно, якщо оранка, то може бути культиватором вирівнювання оранки, але, опять же, як на мене, да, то кілька разів боронами, якщо нормальна була оранка, да, то боронами за кілька проходів і закрити вологу і нитку проконтролювати, це краще. Якщо ви, звісно, там нарвали чемодани, то без культиватора не обійтись.